Як залишатися близьким зі своїм підлітком, коли все навколо відштовхує його? Міст через прірву, як зберегти зв'язок з підлітком в епоху змін. Згадайте свої підліткові роки. Бунт, прагнення до незалежності, бажання відокремитися від застарілих поглядів батьків і як же складно було в цей період відчувати себе зрозумілим і коханим. Тепер, коли мої власні діти переступають цю межу, я розумію, що завдання батьків – не придушувати цю потребу в самовизначенні, а будувати міст через прірву, яка виникає між поколіннями. Це непросто. Коли діти дорослішають, вони, природно, починають віддалятися. Вони формують свою ідентичність, експериментують з різними ролями і переносять частину своєї прихильності на однолітків. Це не означає, що вони перестали любити нас, але їх світ розширюється, і в ньому з'являється все менше місця для нас. У якийсь момент я усвідомила, що ті теплі вечори, коли ми всі сиділи за вечерею і розповідали один одному про свій день, пішли в минуле. Тепер кожен зайнятий своїм – навчання, спорт, друзі, гаджети. І я, чесно кажучи, відчувала почуття втрати. Як не дозволити собі відчувати себе виключеним з життя власних дітей? Як зберегти зв'язок, не перетворюючись на нав'язливого батька? Чому підлітки віддаляються, біологія та психологія? Підлітковий вік – це період бурхливих змін, як фізіологічних, так і психологічних. Мозок підлітка знаходиться в стадії активного перестроювання, і одним з головних пріоритетів стає формування власної ідентичності. Саме тому підлітки прагнуть до незалежності, експериментують з різними ролями і часто відкидають погляди своїх батьків. Це не особиста образа, а природний етап розвитку. Як пояснює психолог і автор книги «Рожевий хаос» Ерік Еріксон, у підлітковому віці формується рольова плутанина. Підліток намагається зрозуміти, хто він такий, яке місце він займає в світі і як він хоче жити. Цей процес вимагає простору і свободи, і спроби батьків контролювати його можуть призвести до зворотного ефекту. Маленькі кроки до великого зв'язку, практичні поради. Звичайно, розуміти причини віддалення – це тільки половина справи. Важливо знати, що робити, щоб підтримувати зв'язок з підлітком. І тут немає універсального рецепта, але є кілька практичних порад, які я виробила на власному досвіді. Будьте послідовними, але не нав'язливими. Не чекайте, що підліток щодня ділитиметься з вами своїми секретами. Але не припиняйте проявляти інтерес до його життя. Просте, як пройшов день, може бути початком цікавої розмови.
Використовуйте випадкові моменти. Поїздки в машині, спільне приготування вечері, перегляд фільму – все це відмінні можливості для неформального спілкування. У такі моменти можна дізнатися про життя підлітка набагато більше, ніж за обіднім столом. Цікавтеся його захопленнями. Спробуйте зрозуміти, що його цікавить, що його надихає. Навіть якщо вам це здається нудним або незрозумілим, проявіть щирий інтерес. Спробуйте дізнатися більше про його улюблену музику, ігри чи блогерів. Це допоможе вам знайти спільну мову і показати, що вам все одно. Поважайте його особистий простір. Підліткам потрібен особистий простір, щоб відчувати себе комфортно і безпечно. Не втручайтеся в його кімнату без дозволу, не читайте його листування і не контролюйте його гаджети. Покажіть, що ви довіряєте йому і поважаєте його межі. Будьте готові слухати, а не судити. Підлітки часто бояться ділитися своїми проблемами з батьками, бо бояться критики чи осуду. Постарайтеся бути для них надійним і розуміючим слухачем. Дайте їм можливість виговоритися, не перебиваючи і не даючи порад. Просто вислухайте і покажіть, що вам все одно. Визнайте його право на помилку. Підлітковий вік – це час експериментів і помилок. Не намагайтеся захистити його від усіх труднощів. Дозвольте йому зробити власні висновки та навчитися на своїх помилках. І будьте поруч, щоб підтримати його, коли йому потрібна допомога. Не бійтеся бути вразливими. Покажіть підлітку, що ви теж людина, зі своїми слабкостями і помилками. Поділіться з ним своїми переживаннями і труднощами. Це допоможе йому побачити в вас не тільки батька, а й друга. Цифровий світ і реальний зв'язок, баланс між онлайн і офлайн. У сучасному світі підлітки проводять більшу частину часу в інтернеті. І це може створювати додаткові труднощі для підтримки зв'язку. Важливо пам'ятати, що цифровий світ – це лише частина життя підлітка, а не все життя. Постарайтеся переконати його проводити більше часу в реальному світі, займатися спортом, спілкуватися з друзями наживо. Але при цьому не варто ігнорувати його онлайн-світ. Спробуйте зрозуміти, що його цікавить в інтернеті, з ким він спілкується, які сайти і додатки він використовує. Іноді можна навіть приєднатися до його онлайн-діяльності, щоб краще зрозуміти його інтереси та потреби. Але при цьому важливо дотримуватися кордону і не вторгатися в його особистий простір. Міст через прірву, терпіння, розуміння і любов. Побудова моста через прірву між поколіннями – це довгий і складний процес, що вимагає терпіння, розуміння і любові. Не чекайте, що підліток відразу ж стане ділитися з вами своїми секретами і проблемами.
Пам'ятайте, що він проходить через складний період свого життя і потребує вашої підтримки. Не намагайтеся контролювати його або нав'язувати йому свої погляди. Дозвольте йому бути самим собою і приймати власні рішення. І будьте поруч, щоб підтримати його, коли йому потрібна допомога. Головне – це показати підлітку, що ви його любите і цінуєте, незважаючи ні на що. І що ви завжди будете поруч, щоб вислухати, зрозуміти і підтримати його. І тоді, можливо, вам вдасться побудувати міст через прірву і зберегти зв'язок з вашим підлітком, навіть в епоху змін. Пам'ятайте, що кожен підліток унікальний, і те, що працює для одного, може не працювати для іншого. Будьте гнучкими, експериментуйте і прислухайтеся до своєї дитини. І найголовніше, любите його безумовно. Я впевнений, що доклавши зусиль і терпіння, ви зможете побудувати міцні та довірливі стосунки зі своїм підлітком, незважаючи на всі труднощі та зміни. І тоді ви зможете пишатися тим, що виростили людину, яка вміє самостійно приймати рішення, не боїться труднощів і завжди готова до нових викликів. Іноді найкраще, що ви можете зробити для свого підлітка, це просто бути поруч і дати йому простір для зростання. Я сподіваюся, що мої думки і досвід допоможуть вам у цій нелегкій, але такій важливій справі збереженні зв'язку з вашим підлітком. Удачі!